Ми запровадили, запустили проект «Відкрите місто» в Ужгороді. Це інформаційна веб-платформа, яка допомагає комунікувати громадянам з місцевою владою. Вона надає можливість подати через інтернет інформаційні запити, там, скарги на різні проблеми благоустрою міста, там, комунальних служб і так далі. Ми бачимо, що проект користується популярністю. На даний момент загально зареєстровано двісті шістдесят один користувач, це саме з міста Ужгорода, десять організацій, сто шістдесят п'ять проблем опубліковано на сайті. Кількість вирішених проблем – це тридцять одна. За цими даними ми бачимо результати роботи міської ради в такому і комунальних служб. Цей проєкт для нашого міста дуже важливий, тому що це елемент електронного врядування. Як ми знаємо, у Львові запровадили теж таку систему цього року. Там вона обійшлась місту у дуже велику суму, бюджет, ну, це з бюджетних коштів фінансувалося. Для Ужгорода цей проєкт безкоштовний. Міська рада не виділяла бюджетні кошти на цей, на запровадження цього проєкту. Загалом ми плануємо на всеукраїнському рівні створення асоціації відкритих міст, до якого плануємо залучити і місто Ужгород, якщо буде підтримка місцевих депутатів та міської влади. Також хотів би розказати про проблеми, які турбують ужгородців. Це загалом проблеми благоустрою, дороги, тротуари, світлофори, пішохідні переходи, зливові решітки, каналізації. Ну, місцеві жителі, якби, їх турбує проблеми, ну, кож, кожен день, да, якісь там ходимо по вулиці, там розбиті дороги і так далі. Багато проблем потребує бюджетного фінансування. Як ми бачимо, міська влада на це реагує наступним чином. Вона подає на відповідні комісії запити, комісія виділяє кошти, але проблема вирішується дуже довго, це може зайняти декілька місяців.
Були вирішені проблеми, такі як встановлення світлофорів на вулиці Можайського, Минайська, Івана Франка, Гленца. Закрито декілька люків, дерева коронували в центрі міста. Це все завдяки проекту «Відкрите місто». Це всі проблеми були зареєстровані через систему, і міська рада їх вирішила оперативно. Ну, результати ми чекаємо до кінця року. Якби на, на дві тисячі п'ятнадцятий рік, згідно програми благоустрою міста, на утримання об'єктів благоустрою виділено п'ятнадцять мільйонів п'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень. Я думаю, цих коштів буде достатньо, щоб вирішити більшість проблем. Будемо вживати заходи, щоб, ну, все ж таки ці кошти спрямувались на вирішення проблем ужгородців.